Друзі, всім привіт! Сьогодні ранком о п'ятій п'ятдесят дев'ять, коли встало сонце, почався новий а, сонячний рік. І ми намалюємо сьогодні таку листівку. Мені вона здається достатньо нескладною, простою, але як віддати шану природі, початку чогось нового, подумати про місяць і сонце, це дуже класна нагода. Я беру, в мене циркуля немає, отаку штучку, обвожу отут от кружечок, все, це в мене сонечко. Далі місяць, бачите, трішки він лежить. Отак відокремлюю його. Хоча місяць, це в нас було, це в нас сьогодні рівнодення, місяць дорівнює сонцю, тобто тут трошки воно невірно намальовано, бо місяць менше. А, до речі, в нас сьогодні ще й починається нов, новий місячний місяць. О, то це ж цікаво. Тому, може, воно все і в тему рівнодення і місяць. Трішки менше зроблю, щоб більше сонечку дати простору. Далі, дивіться, я намічаю промінчики, намічаю їх отак, отак. Тобто ділю сонце отак, отак. Розбиваю тут пополам. Хотіла, щоб в мене ця штучка змістилася, не вийшло тут. І оці штучки теж можна сектори розбити навпіл. І малюю проміння сонця. Оце буде в мене серединка. Отут в мене буде довге якесь проміння, яке йде туди. Бачите, я трішки і розбила на сектори, але якось по-іншому в мене малюється. Я беру за основу цю лінію за центр, і я малюю проміні. Десь вони дуже аж туди йдуть, десь вони маленькі. Зараз я малюю великі, а потім маленькі. І, звісно, воно схоже на соняшник. Я малюю зараз і думаю, боже, проще було б простіше намалювати соняшник нам <laughs> замість сонця. Але зробимо це якось наступним разом. І от такі маленькі також пелюсточки цього сонця. Мені хочеться, щоб місяць дивився на сонце, ну а сонце тут може на місяць. Місяць завжди це жіночий такий, да, символ. Але от я завжди, коли дивлюсь на цей малюнок, мені чомусь здається, що тут місяць – це чоловік, це не жінка. Бо він спостерігає за обличчям сонця, тобто він дивиться, якийсь в мене місяць такий хмурий, <laughs> за обличчям сонця. Бачите, в мене чомусь воно лежить, так і залишаю, будемо дивитися, а сонце в мене тоді буде трошки отак нахилене. Одну третину я відокремила брови, брови в мене йдуть, носик до носика в мене йде. І отут дуже прикольно, що губи в нас разом, але не знаю, чи тут вийде. І розріз очей дуже просто. Ми вимальовуємо просто, ми ні до чого, і чомусь в мене очі в інший бік дивляться. Ну, нехай. Буде в нас отаке, ми просто, я про це поміркую потім, чому воно так намалювалося. Починаємо з жовтого, жовтої фарби. Я беру жовту лимонну і замальовую все, але трішечки, от бачите, тут я залишила, де в мене залишиться місто не профарбоване, отак його і залишу. Я хочу залишити його десь на щічках і на чолі. Отак. І, звісно ж, трішечки промальовую проміння. Що саме цікаве, сьогодні вирішила спробувати, взяла дві склянки, щоб два стаканчика чи рюмочки, щоб спробувати не міняти воду, бо буде в мене і блакитна, і жовта, да? Дві різних, щоб вони не поєднувались. Отак от. Я малюю, я додаю, може вам краще отак буде, зараз, щоб ви бачили, як фарба лягає на, на палітрі. Додаю жовтого кадмія і знову проходжусь по якимось темним місцям або по тим місцям, які контактують з промінням або з місяцем. Тобто сонце в нас таке, і воно заходить кудись там, де воно скруглюється, там буде темніше. Бачите, такі крапки залишаються в мене, я їх не промальовую. От собі спокійно. Тут десь воно розчиняється, десь жовтий вже підсох, можна вже цей промінь так намалювати.
І, як завжди, ми малюємо і от про щось, про цю листівку думаємо. Вона зовсім інша виходить, ніж ця, і це завжди цікаво. Беру пензлик трошки тонший і знову проходжуся вже більш тонкою е, лінією, беру помаранчевий колір. У мене він е, чи помаранчевий, зараз скажу, як називається, кадмій красний світлий. Так і написано російською мовою, так і прочитала, не встигла перекласти. Кадмій червоний світлий. Так. І бачите, в мене дуже насичений, чомусь я би, звісно, робила менш насичений, в мене так хотілося, але воно пішло так, і я дозволяю це робити. А потім ми подивимося, що буде. Трішки в мене така лінія нерівна, бо мені тут заважає палітра, але от просто малюю, відпускаю цей малюнок і, бачите, воно отут, де багато води, розтікається, там, де вже підсохло, вже лінії такі більш рівні. Якщо б я малювала це з думкою зараз, що це повинно бути красиво, то, звісно, я би спробувала все підлаштувати, щоб воно було все однакове. Але мені чомусь от саме сьогодні, саме такий настрій, я це від себе не очікувала. Хочеться залишити все, як є. Бачите, тут взагалі я взяла дуже насичений колір. Дівчата, що ходять, що малюють на майстер-класах в Києві, вони знають, що я завжди прошу брати менш, більш прозорий колір, але бачите, тут я сама. І завжди я коли кажу, беріть прозорий колір, обов'язково, якщо ви його взяли, от є така бажання одразу повести його на папір. Спробуйте його спочатку на палітрі, а потім вже на папір переносьте. Бо коли ми одразу беремо на папір, ми не відчуваємо всю цю насиченість. От, тому не забувайте, водичка і через палітру все ми йдемо. Це стосується акварелі. Якщо в нас, наприклад, ми малюємо гуаш'ю, я думаю, що ми помалюємо якось, то там немає, якщо ти не міксуєш фарби, от ти дивишся на фарбу, ти її просто береш, і вона такого ж кольору, як тобі потрібно. Так, я дуже мене прям взяли у полон ці промінчики, але ж треба не забувати і про обличчя.
Малюю брови. Цією ж фарбою помаранчевою іду по тому, що я намалювала носик. Бачите, це дуже просте малювання обличчя, схоже на ті от якихось фрески, да, чи щось, от як там малювали, якщо у Єгипті теж спростовували, тобто перші якісь моменти, що нос, це ж сонечко на нас дивиться, це фас, то було важко намалювати, от як цей носик намалювати, да, щоб він на нас куточком глядів, а простіше було просто намалювати його в бік. От ми так і малюємо. Таке первинне, первинне творіння. Так. Трошки я зараз взяла цей карміновий червоний світлий, який можна назвати помаранчевим. Я, я, так як в мене вже це все підсохло, я більше додала води, навіть так намалювала лінію помаранчем, і потім водичкою, пензлик в воду, і вже водою розмиваю його. Воно здається, наче трішки таке собі, але я роблю, потім подивимось. Дівчата, напевне, які наносять собі макіяж, вони приблизно знають, як падають тіні, да, на віко. І теж можуть це, от нос там можна, наприклад, відокремити, це якщо так поринути в це. І можна трішечки тут пройтися, також знову водичкою, знову карміновий, от скули можна. Коротше, можна погратися, як, от, як забажаєте. Сухим пензликом трошки прибрала отут цей мій перехід. Далі, тепер ми переходимо до луни, до місяця. Гарненько вимили місяць, пензлик, <laughs> взяли іншу водичку. Я ж сьогодні спеціально. І беру, у мене сьогодні набір з дванадцяти фарб, беру яскравий блакитний або просто блакитний. В мене є ще ультрамарин, але ультрамарин він більш, більш темніший. А, чесно кажучи, я, напевне, і ультрамарин взяла. Да, я взяла ультрамарин. Ну, взяла ультрамарин, значить, рука пішла к ультрамарину, ми потім додамо блакитною. Бачите, ультрамарин, він має таку відтінок е, трошки похмурого неба.
типу перед дощем. Оці хмари, що нависають, він не такий яскравий, да, але більше схожий на... Отут в мене якийсь там був мій любимий бірюзовий кобальт, напевне, коли я ескіз малювала. От, але сьогодні вирішила взяти дванадцять фарб. І дивіться, теж дуже цікаво виходить. От вона виходить, ця листівочка, вона інша, да, за, за настроєм. І це теж прикольно, що ми малюємо от одне те ж саме. Це будь-що стосується, як пекти, да, ви ж там, чи готувати їжу, один той самий рецепт, але він виходить завжди по-різному, одне й те саме. І поки в нас трошки воно таке вологе, я додаю крапочок, щоб воно розтікалося. Просто от ставлю крапочку і можна ще провести, допомогти їй. От якщо ви бачите, що от було б гарно, от якщо б вона туди кудись пішла, ви допомагаєте, щоб фарба розтіклася. Ще є такий момент, щоб фарба сама розтікалася по паперу, на папері. Це залежить від того, як, наскільки мокра, наскільки волога поверхня. А, тобто, от, щоб поставити крапочку і вона так гарно потекла, це вже повинно бути так, ну, як калюжа там. Да? Тільки в калюжі воно так себе, фарба буде поводитися. І, і просто вимальовую такі темні штуки. Бо, як кажуть, щоб побачити яскраве, обов'язково повинно бути щось темне. Я прочитала недавно було, щоб зірка, це приписують цитату Вінстону Черчиллю, щоб зірка запалала, треба, щоб позаду неї якась людина тримала темне простирадло, чи покривало, чи там килим. Є щось темне, да? Тобто на темному тільки може щось світитися. От, ну ми молодці. Далі місяць. Я йду по місяцю таким, а, можна яскравий блакитний зараз додам, щоб місяць трішки в мене відрізнявся.
От, бачите, такий. Він, напевне, не яскравий блакитний, а блакитний. Слідкуйте вологе. Да? Отут в мене було вологе прозоре, і от я почала вимальовувати. У мене сьогодні якийсь такий настрій, я навіть не встигаю вам розповісти, що буду робити, тому що воно якось саме все йде. Тобто немає такого, тут я все замальовувала і, знаєте, як ми робили там інколи лісіровкою, додавала кольори. Тут воно якось саме, саме каже, давай отак. А може не каже, а просто, о, бачите, і знову в мене дуже багато темного. Але якщо я сама не зроблю цю помилку, то як я можу вам, наприклад, пояснити, ну не помилку, а якось по-іншому, чому так виходить. А тепер дивіться, така в мене дилема. Отут от воно так розплилося. Чи його прибрати, чи залишити? Я залишу. Нехай буде, потім подивлюся. Поки в мене місяць вологий, я не можу на ньому проводити чіткі лінії. А на сонечку я вже можу, бо воно вже таке висохше. Беру е, пензлик вже тоненький, він в мене нульовий. І нульовим пензликом, якщо нульового пензлика немає, нічого страшного, берете той, що є. Е, головне, щоб він був круглий, і проводите тонкі лінії. В мене все тече. Насолоджуюсь процесом. Малюю от такі хвилі, це як промені сонця. І відпускаю. От воно наче, от я дивлюся, ну не до чого ця пляма. От нехай буде. А може буде гарно. Ми ж нічого не знаємо. Іноді буває так, що малюєш щось, і от я спочатку дивлюся, думаю, все, треба викидати, бо все пішло не туди, куди треба, шкереберть, ну, коротше, і щось не домальовую, просто відкладаю на, щоб використовувати потім як палітру, наприклад, для гуаші там, чи для чогось такого. А потім береш цей аркуш паперу і розумієш, що то краса. І то, напевно, якби ти продовжував щось там робити, ну, звісно, в тому настрої, що коли ти незадоволений, то нічого б гарного не вийшло. Але можна продовжити зараз. Так. І вже така кропітка робота, коли ми починаємо все об'єднувати.
От, я до чого ще хотіла сказати. І мені чомусь завжди, коли я дивлюся на цю а, картинку, чомусь завжди здається, що сонечко це повинно бути жінкою. Бо якось, от я думаю, а чого? Да? Бо воно більш красиве, ніж місяць. <laughs> Бо на ньому якось, ну, хоча, з іншого боку, чоловіки, ну так, я просто дивлюся на проміні, да, воно сяє. Це як у природі самці, вони мають більш такий яскравий окрас, да, то може і сонце воно таке. І а, більш яскравим помаранчем я просто додаю ліній. До речі, можете навіть веснянки поставити. Веснянки – це по-іншому ластовиння, да? Ем, так. Чи правильно це я підгрузилася, чи правильно назвала? От, отак от. Є. Все, сонечко більше не чіпаємо, отак от нехай воно розтікається. Тепер ми беремо або ультрамарин, або яскраво-блакитний, або блакитний, або будь-який, тільки такий по насичений колір. Наче воно у мене, зараз перевіримо. Оп, є. Тут трішки я завжди боюся малювати, щоб рука не тремтіла, бо мені, коли більший аркуш паперу, треба більше заходити на малюнок, який вже намальований. Так. І я додаю посмішку, щоб місяць посміхався, бо якось буде дуже сумно, що сонце посміхається, а місяць не посміхається. Типу комусь погано. Так, є. А треба, щоб обом було добре. Оп. І дивіться, провожу це все, зачіпаю трохи помаранча. І в мене що можна додати для такої краси? Да? В мене сонечко заповнює, можна, наприклад, я зараз спробую обвести отут от ще промені, да? Якщо от забажаєте, отак. Тобто ще більше відтінити світло.
Отак. І я завжди малюю або крапочки, або протуберанці, тобто щось таке, що є в повітрі, що от воно в ньому вирує. Так, є. Поїхали. Ну що, крапки додаємо, чи крапки прийдеться намалювати, розбризкувати не будемо, щоб вже в нас е- не поламати. Отут в мене була ідея, наче це за ними чумацький шлях, чи якось там огортає він сонце. Можна, можна, можна його промалювати. Тут я просто малюю ці протуберанці, я їх називаю. Або якось підібрати їм треба якесь таке ще слово. Да? Подивитися, що у нас українською можна сказати. Я просто не знаю, вихор, <laughs> це не, взагалі не, не звучить. Щось таке. Ну, от завітушка, напевно, завітушка є. Завиток, треба теж буде глянути, що у нас за слова. От, але, бачите, от даже малюємо і хочеться щось назвати якимось словом е, іншим, до якого ти не готувався, і вже одразу мозок починає працювати, яке слово знайти. Взагалі, от навіть якщо знаєш багато слів, да, от ти починаєш шукати серед них. Це теж прикольно. Ну що, наша листівочка завершена. Ви обов'язково ставите на ній сьогоднішню дату, двадцять друге березня, рівно о п'ятій п'ятдесят дев'ять, був світанок, сонечко зійшло, почався новий сонячний рік, відлік, тобто сонце нам починає давати свою енергію на наші плани. Цей пік енергії в нас очікується через три місяці, ну там, по старому стилю Івана Купала, на двадцять, яке, там, в двадцятих числах червня. Може, ми теж щось туди таке цікаве зробимо. І отака у нас краса вийшла. Дві різні листівочки, бачите, різного настрою. Малюйте з задоволенням.